Що якщо я скажу, що ось ця зйомка коштує $50, а ось ця $500? Де краще, де гірше? А може, ціна взагалі не важлива? І сьогодні ми це перевіримо. До речі, ось ці всі зйомки є вже на моєму каналі. І якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Я розказала там всі факапи. І це буде справжня битва бюджетів. Погнали! Отже, давайте спочатку ми розглянемо зйомку за $50. Перше, ми маємо зрозуміти, що ми можемо взагалі собі дозволити. Студія – ні, макіяж професійний – ні, і образ – ні. Тож я вважаю, що тут ми маємо покластися спочатку на ідею і вже від цього відштовхуватися, яка буде локація, образ і що до цього можна більш-менш бюджетно знайти. Я вже мала дуже класну ідею, і в моїй голові вона виглядала прям вау. І єдине питання, як це мені зняти? Чи це буде фотограф, чи це буду я сама на телефон, чи на камеру я буду сама, якщо є. У мене було аж 4 варіанти, з яких я могла обрати. Дивіться, перший варіант, в цілому це може бути ваша подруга, яка знімає, може вас пофотографувати на iPhone. Другий варіант – це є багато новачків-фотографів, які хочуть мати собі портфоліо, які хочуть фотографувати все підряд.
Мы клянемся служить повелителю прелести.
І вони прям шукають таких людей і моделей, щоб пофотографувати. Це другий варіант. Ви можете собі знайти фотографа-новачка. Третій варіант. Ви можете собі знайти фотографа з досвідом, але ви маєте його зацікавити, що це буде прям класний проект, класна реалізація, ідея, і що це буде прям вау. Тобто переконати його, що от буде офігезно. І четвертий варіант – це мати друзів-фотографів. Так, якщо у вас є друзі, і ви розказали знову ж таки класну ідею, і це всім цікаво, тобто все, питання фотографа вирішено. Тобто є, по суті, 4 варіанти, які реально, і я на своєму досвіді це все пройшла, вирішили, що це буде біля стіни. Так, ми використовували професійну камеру і професійне світло. Ну і, звичайно, це реквізити. Свічки є всюди, але їх потрібно дуже було багато, і такі, які мені потрібно було. Я знайшла в звичайному магазині, це не професійні, там, знаєте, тому що часто мене Питали, де ви купили ці свічки, як ними користуватися, це, мабуть, якісь спеціальні свічки. Ні, це звичайні свічки, я не знаю, там, з парафіну. І на свічки я витратила $30. І плюс я робила ще шапочку таку з плівки, плюс дорога, і порахувати ще плюс $20. Тобто, по суті, вийшло $50. Це повністю за реквізит. Ось такий у нас результат вийшов. Поїхали далі, і у нас зйомка за $500 і навіть трішечки більше вийшла. Але я цю зйомку продумала в цілому десь до 2 тижнів, всі деталі, всі аспекти, всі ось ці факапи, всі організаційні моменти я продумала 2 тижні. Я взяла все. Я взяла оренду студії, я взяла 3 години. І це вийшло $200. Оренда снігової машини, бо в нас новорічна була зйомка, тобто це так само входило, це не входило в оренду студії, це окремо ще плюс $30. Фотограф це той самий, з яким я вже знайома, Артуром. Ми працювали за те, що йому це теж подобається і цікаво це знімати. Макіяж і зачіску, звичайно, я хотіла, щоб мені зробили прям класну зачіску, класний професійний макіяж. І це вийшло $80. Реквізит, тобто холодильник, мандарини і все для образу, що я придумала, тобто всі дрібниці, все, що я замовляла, всі деталі, це війшло $150. Плюс не забуваємо, що дорога і перевезення, це теж рахуємо, тому що це важливий, важливий момент. Ніхто безкоштовно тебе не буде туди вести, і тим паче з цими речами буде б незручно. І замовляла перевезення для холодильника, і це вийшло $60. Так, вийшло навіть більше, ніж $500, але чи це гарантує, що результат буде кращим? Дивимося результат.
Ну що, друзі, до речі, я провела голосування в соцмережах. Було опитання, яка фотографія вам подобається найбільше. І ось що сказали ви. Ось ця зйомка, яка вам сподобалась найбільше, вона дешевша, ніж ось ця, що сподобалась найменше. Результат мені подобається що там, що там. Єдине, що, знаєте, алгоритми інстаграму більше просували, звичайно, ось цю crazy, тому що ти дивишся такий: вау, хто це, що це, це не людина. Що в цілому можна винести з цього експерименту? Те, що зйомка за $50 отримала дуже багато фідбеку, реакцій і хайпанула на 100%. Зйомка за $500 взагалі майже не отримала такого ажіотажу. Але при тому, що я там і там витрачала свої сили, час, ресурс. Але можу сказати, що ось цей дорогий сет мені дав більше можливостей, більше от якогось такого пориву, фантазії, творчості. Але знову ж таки, з іншої сторони, я отримала більше стресу, більше ось цих організаційних моментів, тобто це було трошки тяжко. А от зйомка за $50 це було і бюджетно, і взагалі без стресу майже, <laughs> тому що воск капав, ну то таке вже. І плюс, типу, це була така більш хаотична зйомка, тобто ти до цього не готувалася 2 тижні. Тобто, знову ж таки, ми з цього можемо взяти, що висока ціна – це не гарантія якогось там хайпу, не гарантія те, що воно залетить, а ти будеш думати: ой, блін, я так скільки багато грошей витратила. Ні, взагалі не треба про це думати. І, ну, знову ж таки, доказ того, що бюджетна зйомка може бути набагато хайповішою і набагато якоюсь такою ажіотажною. Тому я завжди за ідею. Ось такий формат від мене. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. І напишіть в коментарях, яка саме вам все ж таки зйомка більше подобається, мені цікаво. І до нових зустрічей. Па!